Сьогодні ми у місті Торецьку. Ми будемо евакуювати сім'ю близько шести осіб. Ця сім'я проживає безпосередньо у близькості до лінії фронту. Ми працюємо разом з поліцейськими, їдемо у хвості колони та будемо документувати весь процес.
Мой любимый.
Північний у Торецьку. У дворі плитки зроблені з цегли.
Привет!
Что взяли с собой?
Детей очень много. Зимние вещи в основном.
Зимние, то есть готовитесь к зиме, чтобы уже
Естественно, чтобы там зимовать. Да.
сюда не планируете возвращаться уже?
Ну, если здесь будет тихо, планируем.
Тяжело, тут все осталось. Дом, машина, все.
Когда был переломный момент? Вот когда уже точно решились, вот все, амба, ну нужно переезжать?
Нет, Господь, да. С женой мы лежали. Шесть метров от нас мина легла. Ну, все нормально, выжили. Думаю, и там выживем. Руки, ноги есть, заработаем.
Звернулися на днях. Раніше ця родина була запропонована евакуацію, плановий пакет, родина многодітна. Спочатку родина відмовилась від евакуації, надала пам'ятку, її ознайомили. Люди сподівалися на краще, що все буде добре, а так як ситуація погіршилася, люди живуть на межі розмежування. На днях зателефонували і сказали, що все ж таки хочуть евакуюватися. Ми, да, пропонуємо, об'їжджаємо всі сім'ї многодітні, пропонуємо їм евакуацію, надаємо їм так звану картку інформаційну, де є розписані всі регіони, волонтери. Ситуація в місті погіршується, щільні обстріли постійні, все ж таки погодилися. На даний момент, ну, дуже багато сімей виїжджає, було майже п'ятсот сімей, з них залишається в місті менше ста. Підтримуємо зв'язок з цими родинами, мають житло, мають роботу, мають гарантії, діти вже влаштовуються у школи, з першого вересня підуть нормально в школу, тому що тут в місті світла, от в районі, де ми забрали цю родину, вже два тижні світла немає, води немає в місті більше майже півроку, нема газопостачання, тому ситуація дуже складна, якби її перезимувати дуже важко.
Це наш комунікаційний Рем. Ми його беремо з собою на усі зйомки. Зараз познайомимо його з дітьми.
Ну, у нас э, как бы все было хорошо, пока война не началась. Вот. Ну и сейчас усилилась обстановка, ужесточилась, получается, и поэтому надо детей эвакуировать. Стреляют, слышны взрывы часто, самолеты пролетают.
У вказаній сім'ї знаходяться чотири дівчинки е, роком від десяти до чотирнадцяти років. Е, Опіка оформлена на їхнього родного брата. Сьогодні поліцейські прибули на спецавтомобілі та буде евакуювати вказану родину до міста Покровськ. В теперішній час на території Донецької області, а також з міста Селидова проходять бойові дії. Е, Дітлахам завжди втрачати тяжко втрачати своїх друзів, але ж я надіюся про те, що на новому місці вони знайдуть своїх нових друзів. Я впевнений, що перемога буде за нами.
А ви куди їдете?
Тернополь.
У вас там родичі?
Кума.
Ага. Угу. Дітки не засмучені?
Не, у меня хотят уезжать.
А можна?
Да, конечно.
Ну, ручная.
Евакуація рятує життя!